Доброго дня! Сьогодні таке трошки не нашого формату відео, тому що хочу поділитися з вами нашими садівничими планами. Починаємо облагороджувати частину нашої ділянки, яка досі стояла у ось такому стані, тому що ми не знаходили часу. А зараз ми починаємо великі роботи, і ви подивитеся, що за якийсь період тут розквітне чудовий сад. Зараз шумно, бо збоку працює тракторець, розрівнює цю ділянку, це місце. Ну, з цього ми, власне, починаємо. Маємо грандіозні плани. Тут буде став, тут буде така невеличка пляжна зона, тут будуть рости багато хвойних, щоб взимку не порожньо було. А влітку просто пишний квітучий сад. Першим ділом із гортензій, а далі, а далі я вас трошки заінтригую, нехай це залишається загадкою. Хто хоче спостерігати за тим, як ми створювали сад у нашій е, оцій ділянці, яка стояла необлагородженою, то залишайтеся з нами і спостерігайте за народженням нової частиночки саду. Створювати сад практично на пустирі – це завжди цікаво, це творчий процес. Побачимо, що з цього вийде, але я вже уявляю, яка тут буде неймовірна краса. Тож запрошую вас, шановні підписники та гості, можливо, котрі завітали сьогодні до нас і проводять з нами час, запрошую вас слідкувати, як продовжує розвиватися наш сад. Обіцяю, буде цікаво, буде багато нових планів, ідей, задумів утілено. Можливо, ви щось і для себе почерпнете. Ще на хвилинку затримаю вас біля екрана. Оце результати нашої одноденної праці. Отакого котлована під став ми вирили. Отаку гору типу дамба, але вона буде, звичайно, красиво засаджена, облагороджена. Насипали таку гору.
І далі дуже і дуже ще багато роботи. Хочете, мабуть, мене запитати, для чого нам це все? Відповідь наша дуже проста. Ми так міркуємо. Якщо кожен посадить на своїй ділянці садок, якщо жоден клаптик прекрасної родючої української землі не буде пустувати, то ви знаєте, яка наша Україна стане ще прекраснішою, вона й без того чудова, але стане немов розкішний сад. Тому усі ці зусилля зовсім не даремні, і ця праця вартує того, щоб нашу країну робити ще красивішою. А тепер настав час дякувати вам за хвилини, які ми провели разом. Надзвичайно вдячні вам так само за ті теплі слова і щирі побажання, які ви залишаєте у коментарях. Бажаю вам того самого добра, міцного здоров'я і миру, що і ви нам. Зустрінемось у наступних відео в чудових українських садах. На все добре! До зустрічі!